Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми переглянемо та проведемо аналітику по біткоїну на старших таймфреймах. Подивимось цікаві індикатори, в яких відображається, що ріст по біткоїну закінчився. Тому ми сьогодні це все розглянемо, проведемо аналітику на старших таймфреймах. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Буде для вас багато цікавої та корисної інформації. А також, друзі, бачимо, що на каналі вже вісімсот плюс підписників, тому ми вам вдячні, що ви підписались, підтримуєте наш канал. І якщо ви не підписані, то обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами та рухаємось в напрямку нашої наступної цілі. Це дев'ятсот, потім тисячу підписників на каналі. Також, друзі, я хочу вам нагадати, що двадцять шостого серпня стартує наш навчальний марафон «Криптобаза», п'ятий потік. Ціна навчання всього лиш навсього п'ятнадцять ю ес ді ти. На марафоні ми от-, ви отримаєте метрики, індикатори для аналітики ринку. Тому, кому цікаво, записуйтесь по ссылкам в описі. За таку низеньку ціну ви отримаєте досить багато корисної інформації, зможете це, приймати в своїй при-, примінювати в своїй практиці на ринку. Ось так правильно <laughs> буде. Тому, кому цікаво, посилання є всі в описі, пишіть мені та проходьте наше навчання. Отже, друзі, переходимо ми відразу на ось такий, на такий графік, на такий індикатор. Зараз я вам покажу, як він відпрацьовує, і, відповідно, ми будемо розглядати, що в нас зараз відбувається тут на графіку. Ми бачимо, друзі, що після того, коли біткоін досягнув дна, можна сказати, ось тут, то ми бачимо, що ось ця зелена сітка перейшла в червону сітку, і весь медвежий ринок ми рухались в червоній сітці. Після чого ми вийшли вище, і біткоін зараз у нас поступово почав переходити в зелену сітку. Він вже перейшов в зелену сітку росту, тому, відповідно, бачимо, що зараз ситуація помінялася з червоної сітки на зелену. Зараз ми перемістимось в минулий цикл, подивимось, як це все відпрацювало там. Отже, перемістились ми в минулий цикл по біткоїну, де ціна була за один біткоін три тисячі доларів. Після чого в нас відбувся сильний імпульс на ріст, біткоін вийшов вище сітки, пройшов за ретестом, після чого показав ще один імпульс. І потім у нас торгувався в боковику. Червона сітка в нас перейшла в зелену, і це означало, що ріст по біткоїну в нас закінчився. Після чого нас чекала корекція як мінімум до шість тисяч п'ятсот доларів. Коронадамп ми не враховуємо. І це означає, що коли біткоін з червоної сітки перевзувається в зелену сітку, то цей середньостроковий ріст у нас по біткоїну закінчився і далі нас очікує корекція. І що ми бачимо зараз?
На цьому графіку ми бачимо, що біткоін не дійшов до жодної з сильних зон. Це такі зони, як сорок чотири сорок п'ять тисяч. Максимальні зони, куди міг прийти біткоін, це у нас п'ятдесят чотири дев'ятсот, п'ятдесят п'ять тисяч. Біткоін у нас туди не прийшов, і червона сітка в нас перевзулась в зелену. І це може означати, що середньостроковий ріст по біткоїну у нас дійсно закінчився. І далі нас чекає боковик, корекція і ось така ще довга акумуляція в боковику та накопичення в боковику. Тому, відповідно, по цьому індикатору ми бачимо, що е, ситуація не дуже добре складається для нас, так як це було е, в позаминулому циклі. Позаминул-, в минулому циклі ми бачимо, що біткоін досягнув всіх своїх цілей, а саме ось цих двох вершин, і пішов навіть набагато вище. В цьому циклі ми цих вершин не досягували. Ані сорок п'ять тисяч п'ятсот, ані п'ятдесят, е, ані п'ятдесят п'ять тисяч двісті. Тому, відповідно, е, можемо зробити висновки, що ось цей індикатор нам показує, що корекція по біткоїну вже могла початись і ріст е, е, в двадцять третьому році дійсно міг закінчитись. Але зараз будемо розглядати інші індикатори та інші е, новини, тому будемо переглядати інформацію далі. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Бачимо, що цілі по біткоїну на сьогодні сорок сім тисяч чотириста тридцять сім доларів, сильні зони підтримки двадцять вісім тисяч чотириста сімдесят два долари. І біткоін у нас зараз торгується нижче ось цієї нашої жовтої лінії підтримки. Нам потрібно закріплятись вище, виходити вище, тому що в жодному з циклів ми не закріплювались нижче цієї жовтої відмітки, поки не досягали наших середньострокових цілей, а саме ось цієї зеленої лінії. На даний момент це сорок сім тисяч чотириста тридцять сім доларів. Тому е, потрібно закріплятись вище, і тоді будемо очікувати, що біткоін прийде сюди. Якщо ми вище не закріпимось, тоді е, це дійсно поганий знак для біткоїна у двадцять третьому році. Скоріш за все, ріст по біткоїну тоді е, міг закінчитись вже на ось цих відміток тридцять одна сімсот, тридцять одна вісімсот, куди біткоін е, досягував в цьому ось такому міні-бичому циклі своєму. Переходимо далі на е, індикатор дів. Це одноденний таймфрейм. Ми бачимо, що ось тут сильна зона в нас є. Біткоін її не зміг пробити з першого разу, після чого пішов в корекцію. У нас був, була друга спроба пробити цю зону. Тут вже було набагато краще. Ми дійшли до сильних зон, до вершин цих зон. Після чого в нас був боковик, е, корекція, і ось тут ми пролили вниз. Ми бачимо, що нових сигналів на корекцію по біткоїну в нас немає. У нас є ось тут сильні покупки, тому відповідно, якщо ось тут буде хороша зона, зона покупок, зона акумуляції, накопичення, то я думаю, що в принципі по індикатору дів ми можемо побачити ріст вище, наприклад, до тридцяти чотирьох тисяч, тому що нових сигналів на корекцію немає. І відповідно будемо чекати, що ціна по біткоїну прийде вище, обновить ось ті хаї. То ми бачимо, друзі, що Минулого разу також в наші ось ці сильні зони, а саме рівень двадцять п'ять тисяч, ми показали сильний імпульс на ріст. Прийшли з першого разу, не пробили, пішли в корекцію. Другий раз також не пробили, пішли в більш сильну корекцію. Ви можете це бачити ось тут. Пішли в більш сильну корекцію. Після чого, після такої хоро-, досить хорошої сильної корекції, е, можна сказати, вона була навіть більшою, ніж це е, є зараз. Ми отримали сильний імпульс на ріст з пробиттям всіх сильних зон, а саме двадцять п'ять тисяч доларів, вийшли до двадцять вісім, проторгували з боковику і пішли до тридцять тисяч вісімсот. Тому я думаю, що в принципі можна чекати подібну історію зараз. Ми бачимо, що була е, одна спроба пробити ось цю сильну зону, не вийшло. Була корекція, друга спроба. Відповідно, з третьої спроби можемо пробити цю зону і піти набагато вище. Орієнтовно тридцять чотири тисячі доларів, там наступна сильна зона, яка може нас зупинити. Далі переміщаємось в наш Telegram-канал CryptoBusiness. Обов'язково підпишіться, ссылки є е, в описі під відео. Тут багато цікавих новин, тут я публікую багато інформації про те, що ми робимо, які в нас продукти і так далі. Е, бачимо, друзі, ось таку подібну ситуацію, яка була в нас в сімнадцятому, двадцять першому році і е, зараз. Хоча це неправильно порівнювати теперішню ситуацію з двадцять першим роком. Е, теперішня ситуація – це відновлення біткоїна з дна, а це саме те, що було в минулому циклі в дев'ятнадцятому, але ми бачимо похожі паттерни. І відповідно ми бачимо, що ті паттерни у нас пробивались наверх та біткоін показував досить сильний імпульс на ріст. Тому, якщо зараз така ситуація повториться, це буде добре, тому що біткоін, я думаю, що зможе досягнути своїх середньострокових цілей сорок сім сорок вісім тисяч доларів. І відповідно, е, е, така ситуація може бути, тому що коли всі очікують падіння, е, коли все, е, вказує на ринку на те, що буде корекція, буде падіння, біткоін тоді починає свій ріст і багатьох учасників залишає поза ринком. Е, тому що, е, якщо б було дуже, е, явно і перед ростом не було ніяких ось таких сильних корекцій, страху та паніки, то було б набагато простіше учасникам заробляти на тому рості. Тому на, на цих корекціях, на цьому страху, на цій паніці потрібно як можна більше людей ліквідувати та е, щоб вони продали свою криптовалюту, вийшли з ринку і після чого вже без них рухатись в сторону росту. Також, друзі, ще хотів би вам повідомити, що в нашому закритому е, Telegram-каналі, в нашому закритому клубі ми почали вести торгівлю на ф'ючерсах, оскільки в нас є доступ до е, хорошої інформації, тому, відповідно, ми даємо сигнали нашим учасникам по ф'ючерсам. Учасники самі приймають ці ризики на себе. Е, на сьогодні ми, в принципі, досить непогано е, поторгували та зафіксували непоганий профіт. Ми бачимо, що тридцять сім, шістдесят відсотків, вісімдесят три відсотки, е, також тридцять відсотків, сімдесят відсотків. І це ще не всі скрини, які я ось е, опублікував в нашу групу, в наш Telegram-канал CryptoBusiness. Тому, якщо вам цікаво торгувати по споту, торгувати по фьючерсам разом з нами, вступайте в наш закритий канал CryptoBusiness. Посилання є в описі, пишіть мені, дізнавайтесь більше та працюйте, торгуйте на ринку разом з нами, разом в нашій команді.